Хотілося поговорити про Херсонський напрямок сьогодні. Бачимо цікаві там події. Власне, Херсон – це єдиний обласний центр, який вдалося окупувати російським військам за восьмимісячну війну. І ось 9 листопада ми бачимо, що міністр оборони Росії Сергій Шойгу надав наказ про нібито відведення військ у Херсонській області на лівий берег Дніпра. Чи означає це те, що Росія фактично вже зазнала поразки в цьому напрямку, чи все ж таки можна очікувати ще того, що це може бути пасткою для українських військ? Адже ми чули вже й заяви української влади про те, що без бою все ж таки Херсон здавати не будуть. Власне, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в своєму твіттері написав, що не бачить ознак того, що Росія залишає Херсон без бою.
Так, дійсно, без бою вони не залишать правобережну частину Херсонщини, але саме те, що вони їх залишають взагалі, це дійсно так. Про це говорить багато ознак, що вони саме йдуть з правобережної Херсонщини. Це і евакуація майже всього їх лікарського складу, а це мародерство та вивезення майже всього медобладнання та препаратів, медпрепаратів. А що з чого виникає питання, а якщо вони будуть вести оборону, то хто буде лікувати сотні та тисячі поранених російських окупантів? А окрім цього, ми бачимо, фіксуємо те, що вони вивозять вже декілька тижнів артилерію. А знову ж таки питання, артилерія є основним елементом наступу та оборони російських окупантів. Якщо вони вивозять артилерію, то буде підтримувати підрозділи, які обороняються. Ну і третя ознака – це минулого тижня ми фіксували те, що вони згортають системи зв'язку. Тобто в них взагалі система управління на правому березі передовими підрозділами, вона була неефективна, м'яко кажучи. А без систем зв'язку, які вони відводять зараз на лівий берег, цієї системи управління не буде взагалі. Ось це основні ознаки того, що вони дійсно виводять свої війська з правого берега. Також знищення мостів на тих локаціях, які не стільки будуть допомагати їм вести оборону, скільки в першу чергу орієнтовані на гальмування просування Збройних сил України, говорять про те, що це не їм на користь в оборонних діях було зроблено, а для того, щоб в них було більше часу втекти саме з правобережної частини Херсонщини, та у Збройних сил України були проблеми саме з логістикою деякий час, та вони не могли контрнаступати якось досить швидко. Тому вони зараз дійсно намагаються також вести локальні бойові дії, вони здійснюють обстріли позицій Збройних сил України, але у той самий час вони дійсно і тікають.
От ви згадали про мости в Херсонській області. Хотілося вас одразу запитати, наскільки росіянам все ж таки вдасться забезпечити впорядкований відхід з правого берега на лівий?
Вони не зможуть його забезпечити. Вони не зможуть впорядкований відхід забезпечити справа на лівий берег. Та зараз ми вже бачимо, що Збройні сили України, просуваючись вглиб правобережної Херсонщини, мають і досить суттєвий обмінний фонд, тобто полонених, захоплюють полонених російських окупантів, мають трофеї, російську техніку, гусеневу техніку, наприклад, танки Т-62, важко броньовану техніку, легко броньовану техніку. Тобто росіяни не встигли евакуювати деяку частину своєї техніки, тому що не було такої взагалі можливості. Це досить проблематично евакуювати танки у тій кількості, які зараз присутні на правому березі. Тому найближчим часом ми будемо бачити, що в нас дійсно будуть з'являтися як полонені російські окупанти, так і російська техніка у достатньо такій серйозній кількості, особливо техніка, особливо гусеневого типу. Тому, скажімо так, вони тікають все ж таки неупорядковано. Це на деяких локаціях відбувається хаотично, та вони навіть і не розуміють, що відбувається насправді, тому що, знову ж таки, система зв'язку, система управління, вона не завжди працює в них ефективно. Якщо не сказати більше, вона не працює ефективно. А тому деякі підрозділи, вони знаходяться, ну, скажімо так, вже в ізоляції.
Так, ми от бачили раніше, як в Херсонську область приїжджали російські політики і заявляли про те, що Росія здесь навсегда, але все ж таки цього не відбулося. Чи могли б ви назвати, які слабкі місця були все ж таки в логістиці росіян в цьому напрямку, що зараз їм приходиться просто робити черговий жест доброї волі, як вони звикли говорити?
Уся логістика російських окупантів на правому березі залежала від Антонівських мостів, залізничного та автомобільного, а також Новокаховського. Ну, окрім цього, дуже важливий був ще й через Інгулець, Дар'ївський міст та інше, але це найважливіше через Дніпро. Коли вперше по ним почали наносити удари Збройні Сили України, вже було зрозуміло, що найближчим часом росіянам треба буде тікати. Але їх патово-суїцидальна ситуація саме на правому березі Херсонщини була зрозуміло, ще у липні нам, але не їм. Вони залишались там, ось як ми бачимо, до листопада. Це їм коштувало досить серйозними втратами, як по особовому складу, так і по техніці. Тобто вони залишили там свої підрозділи фактично на 4 місяці у суїцидально-патовій ситуації, та й виходять зараз з ганьбою, саме з ганьбою, з великими втратами та з великими втратами не тільки мілітарного характеру, особовий склад їх підрозділів, техніка, а й ще і репутаційними втратами.